Я прибув на Бладмор-лейн пізно ввечері, коли туман вже щільною ковдрою поглинав вузькі бруковані вулиці. Гасові ліхтарі тьмяно жевріли, немов намагаючись протистояти цій густій, липкій темряві, але світло їхнє тільки підкреслювало морок. Мене викликали оглянути будинок старого антиквара, містера Абрахама Фінча, який не подавав ознак життя вже кілька днів. Я не знав його особисто, лише чув, що він колись мав величезну колекцію рідкісних дзеркал, привезених з усього світу. Але тепер дім його стояв мовчазним і холодним, наче згорблена тінь серед решти похмурих будинків. Коли я відімкнув двері, повітря всередині було застояним і гнилим, з кислим присмаком вологи. Кроки мої глухо відлунювали, а дерев'яна підлога стогнала під ногами, немов будинок здригався від страху. Світло ліхтаря ковзало по запиленому інтер'єру, де все було застиглим, мов замороженим у часі. І тоді я побачив його. У вітальні просто навпроти каміна стояло величезне старовинне дзеркало. Скло його було неприродно темне, ніби вкрите тонким шаром чорнила, а у відображенні, у відображенні мене не було. Я зробив крок ближче і побачив постать – високу, суху, з видовженими руками, що стирчали з обшарпаного сюртука. Обличчя її було затінене капелюхом, але я відчув, як вона дивиться на мене. Не просто дивитися, вдивляється, вгризається поглядом у самі думки. Коли я кліпнув, постать зникла. Дзеркало знову показувало лише порожню кімнату. Але тепер у повітрі з'явився шепіт. Він ледь чутно ковзав уздовж стін, наче хтось стояв просто за моєю спиною і дихав мені в потилицю. Я кинувся до сходів, маючи намір оглянути верхній поверх і якнайшвидше забратися геть. Але щойно ступив на першу сходинку, усе стихло. Абсолютна тиша. Ні скрипу, ні навіть звуку мого дихання. І тоді я зрозумів, тиша була не просто тишею, вона була повною відсутністю усього. Я глянув у вікно, туман зник. Зовні більше не було вулиць, не було ліхтарів. Була лише чорна порожнеча, ніби будинок висів у безмежній темряві. І тут я почув кроки. Повільні, важкі, вони наближались з другого поверху. Я стояв не в змозі рушити, поки вони не зупинилися просто над моєю головою, стеля надтріснула, сипонув пил, і знову тиша.
Я зібрав рештки волі і піднявся нагору. Коридор був вузький і темний, двері до кімнат прочинені. У кожній кімнаті те саме дзеркало, десятки дзеркал. Вони стояли під стінами, деякі розтріскані, інші закриті брудними простирадлами. І в кожному відображалася не кімната, а інші місця – похоронні зали, темні підземелля, коридори, що тяглися у нескінченність. Я підійшов до одного і торкнувся скла. Воно було холодне, але не тверде. Пальці ніби трохи втопилися в ньому, наче в рідині. І тоді відображення всередині почало рухатися саме по собі. З темряви до скла повільно наближалося обличчя, мертве, спотворене, з очима, залитими чорною рідиною. Воно широко посміхалося мені. Я відсахнувся і кинувся до сходів, але дзеркала почали дзвеніти низьким гулом, наче хор сотень глоток, що шепотіли одночасно. Скло тремтіло, тріскалося і почало розходитися тріщинами, крізь які вже не світився пилюкою вкритий коридор, а чорне порожнє ніщо. Я мчав униз, не озираючись. Дзеркала сповзали зі стін, падали, бились об підлогу, але замість уламків зі скла на підлогу випадали людські руки, сохлі, сірі, з чорними нігтями. Вони тяглися до мене, чіплялися за поли пальта. Коли я вискочив у вітальню, те перше велике дзеркало вже розтікалося по підлозі, немов калюжа чорного льоду, і з неї повільно підіймалася та сама висока постать у сюртуку. Вона вже скидала капелюх, і я побачив, що в неї немає обличчя, лише гладка сіра поверхня, як у воскової ляльки, але в ній пульсувало щось живе. Я кинувся до виходу і влетів у туман. Позаду дверей грюкнули самі. Я біг, не розбираючи дороги, поки знову не побачив вогні міських ліхтарів. Коли я озирнувся, будинку вже не було. Лише порожня ділянка заросла бур'янами, але в дзеркалі мого власного передпокою тепер іноді видно той коридор. Темний, довгий, викладений цеглою, і кроки, що стають усе ближчими.